Так, ну що ж, друзі, всім привіт! Коротеньке відео по обслуговуванню е, акумуляторної коси Einhell Agillo тридцять шість на двісті п'ятдесят п'ять. Е, що ж тут скажемо? Коротенько так. Що нам потрібно? Щіточка і використовую викруточку плюс шурупокрут. І, якщо потрібно, компресор. Ось. Ну, верхню частину тут, в принципі, обслуговувати так то й дуже не потрібно. Щіточкою стираємо залишки трави. І в нас тут все чистенько. Ось. Низ. Нижня частина. І ми на ній більше зупинимось. Хто не знає, ще раз показую, значить, у нас вона розбирається для більш, е, скажімо так, для більш зручного транспортування. І ось що у нас виходить. Значить, цю частину. Що ж тут у нас? Наш двигун. Щіточкою теж змітаємо нашу траву, що залишилась. Ось, значить, е, якщо ми косили траву таку вологу, ви дивитесь, воно ніби доща не було б кілька днів, травичка суха, ви косите, а вона, якщо висока трава, всередині волога, то з обслуговуванням цього вузла я би радив почекати десь добу, щоб травичка та підсохла, тоді її нам простіше виколупувати. Значить, середина. Це так називаємий сілос. Тут, в принципі, це у мене ще з того разу залишилось. Якщо у вас свіженька трава, вона так відділятись не дуже буде. Її треба підсушити. Оцей вузол, щоб очистити. Ось. Але, в принципі, на ньому я не планую довго зупинятися, з цим все зрозуміло. Значить, нагадую, тут у нас є ніж, про який, об який можна пошкодитись. Не забувайте це. Ось так очищуємо наш кожух і так далі. Як ми бачимо, наша катушка, в принципі, не забруднена. Але ми повинні звернути увагу на наші отвори для охолодження. Ось один, два, три великі. І внизу. Ось тут. Ось у нас є отвори, які аж у нас, друзі, забиті і майже їх не видно навіть. Значить, е- зверху їх беремо, очищаємо викруточкою. Ось так. Ось так. Ну, знову кажу, що якщо у вас мокра дуже трава, вам буде важко тут відчистити. Ось, і краще почекати, щоб трава підсохла. Ось так ми очищаємо ці отвори. І саме найголовніше, що хотів показати, друзі, е, е, як я, якщо, якщо у нас оці отвори дуже забруднені, видно, що трава пішла всередину, у нас корпус цей нашого двигуна ділиться. Тут є ось цей стик. Видно стик чорного і червоного. Нас цікавить оця верхня чорна кришечка. Ось вона тут. Ну що ж, в принципі, для зручності нашого обслуговування перейдемо на стіл.
І ось, друзі, наша чорна кришка, яка сам корпус у нас червоний. Ось і тут червоний. Ось наша кришка. Ось вона. Значить, кришка наша тут кріпиться на чотирьох болтах. Philips, насадка номер, номер два. Philips номер два. В принципі, в принципі, пломб ніяких тут немає, тому е, розбір даного вузла на гарантійний термін впливати не буде. І як в мене там було відео про перфоратор, я показував, да? Нормальні бренди думають про своїх користувачів і роблять е, так, що користувач може сам обслужити свій прилад. Значить, друзі, беремо маленьку викруточку і отак я з цієї сторони знімаю нашу кришку. Ось вона кріпиться, значить, тут паз вставляється от сюди. І ось тут. Оцим пазом заходить ось сюди. І прижимається чотирма болтами. Ось так знімаємо кришку нашу. Можна її вимити там, щоб вона гарненька була з лейбою. Ось. Що ми, значить, друзі, бачимо під нашою кришкою? Що в нас тут є також отвори для охолодження. Ось наша ця суха трава сюди попала. Що нам треба зробити? Це просто взяти е, компресором з цієї сторони, продути і повидувати з тих всіх отворів нашу цю суху травичку. В принципі, на цьому, ну, далі дивимося, перевіряємо, чи у нас тут все чисто. Ось, і на цьому наше обслуговування, друзі, можна вважати завершеним. В зворотньому порядку Збираємо наш прилад. Ось. Як ми бачимо, тут у нас двигун повністю закритий, адже наш безщітковий двигун, він боїться потрапляння сторонніх предметів. Він у нас повністю закритий. Ось. І далі нам вже лізти не потрібно. Все. Друзі, думаю, це відео буде корисним комусь. Кому не корисне, перемотуйте далі. Ось, скажімо так. Ну, а кому корисно, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, друзі. До зустрічі!